Пане Олеже, вчора вночі в місті Херсон було гучно. Писали журналісти із Суспільного про те, що чули вибухи. Що сталося, що відомо та як загалом минула ніч на Херсонщині?
Ну, херсонці звикли вже до цього. Я сам щойно повернувся з Херсона, бо було гучно і в попередні дні. Щодо того, чи були якісь жертви чи руйнування, я поки не готовий сказати, бо день тільки почався.
Пане Олеже, і так, якщо говорити за відновлення населених пунктів і за відбудову, то бачили інформацію, що на Херсонщині почали відновлювати населені пункти, розташовані поза зоною ураження російської артилерії.
Студія.
Скажіть, будь ласка, на як наразі, якщо вам відома ця інформація, просувається процес відновлення? І якщо дивитися статистику, чи починають повертатися місцеві до Херсону, чи навпаки зараз на тлі постійних обстрілів люди виїжджають з міста і з його околиць?
Зараз люди повертаються, вони повертаються і до Херсона, бо якщо подивитися зараз на вулиці міста, то людей набагато більше, ніж це було місяць, 2 місяці тому, коли просто абсолютно таке порожнє місто було. І повертаються також і до, здавалося б, зовсім депресивних через знищення населених пунктів, до сіл. Навіть до таких фактично повністю зруйнованих, як Білогірка в Бериславському районі або Олександрівка в Херсонському районі. Люди повертаються. В селі Олександрівка, наприклад, уже більше 300 жителів є. І за словами місцевої влади і місцевих жителів, люди також і надалі повертатимуться. Вони чекають, частина людей чекає завершення навчального року у своїх дітей, щоб можна було спокійно повернутися і приступати до відбудови своїх будинків. І ви знаєте, в цьому селі не тільки там тимчасовими покрівлями накрита значна частина будівель, а вже є і капітальна покрівля. Звісно, що до повної відбудови цих будинків ще далеко, бо багато робіт треба проводити всередині. Також люди чекають на набрання чинності закону, який дозволив би отримувати компенсації за пошкоджене майно. Тому Люди повертатимуться і далі. Ситуація краща в тих селах, де менше обстрілів, а прибережні села, там дуже напружена ситуація. Взагалі, от якщо брати Херсонську область, звільнену частину правобережну, то найбільш напружена ситуація там, де бувають обстріли. Це прибережна зона і місто Херсон.
Пане Олеже, звісно, і напружена ситуація наразі на лівому березі Дніпра. Ми бачили від Центру національного спротиву інформацію, що колаборанти масово тікають до РФ із тимчасово захоплених територій не тільки Херсонської області, але й Запорізької області. Чи залишається окупаційна влада, не говорячи про колаборантів, на лівому березі? І зараз що відомо про такого відомого колаборанта Сальдо, тому що нещодавно він грозився дійти танком до міста Херсон, тому що у нього там конфіскували майно, і він вже грозить такими словами. Хотілося б, звісно, на це подивитися.
Колаборанти залишаються на лівобережній частині Херсонщини. Дійсно, у них дуже така напружена атмосфера, у них не дуже райдужний настрій. Я дивлюсь по, скажімо, по населеним пунктам Каховка, Горностаївка, Тавричанка, вони там досить активні, встановлюють пам'ятники Леніну. Але в деяких населених пунктах вони дійсно, ну, дуже-дуже занепокоєні, там, де і долітає до позиції окупантів. Та й, власне, в Новій Каховці самих колаборантів залишилося не дуже багато. Що стосується Сальдо, то він продовжує працювати, він активнічає, аж якось занадто активним він є останнім часом. А за моєю інформацією, це пов'язано з тим, що його, ну, над ним хмари згущаються, бо він може повторити долю і багатьох інших колаборантів, такого, наприклад, як Едуард Трепілевський, який очолював так зване Міністерство сільського господарства, а нещодавно його зняли з ганьбою з цієї посади і почали обвинувачувати в розкраданні російських бюджетних коштів. Я думаю, що треба почекати, бо дуже багато таких і вже наявних фактів, і ознак того, що такі факти продовжуватимуться і далі. От така гризня цих пауків у банці.
Пане Олеже, ми спостерігаємо за цією гризнею, і також Сальдо намагається зараз сидіти на двох стільцях. Бачили відео на 9 травня, як він звертався українською мовою і закликав українців і росіян брататися, що ми ж брати, сестри, що ми єдиний народ, і що ж ми робимо, давайте товаришувати. Але, ну, Ну, це дуже дивно, і просто ми розуміємо, що на нього чекає така ж сама доля, як і була у Стремоусова, але, певно, якийсь випадок буде інший. Пане Олеже, ще до інформації від Генштабу Збройних сил України, що зараз на Херсонщині ворог примусово мобілізує чоловіків, які отримали громадянство Росії. Чи відома їх подальша доля? Вони отримали російський паспорт, взяли їх, мобілізували. Вони лишаються на території Херсонщини, на лівому березі, чи все ж таки їх кудись перекидають на інші напрямки, зокрема на гарячі точки, якщо ми говоримо за схід нашої країни?
Мені невідомі факти, коли б чоловіків дійсно вже так масово забирали, мобілізували на лівобережжі, але дійсно окупанти зараз в таких з пропагандистською метою поширюють інформацію про закликами вступати до лав добровольчих батальйонів на лівобережжі. Але ви розумієте, просто людей не так багато зараз залишається на лівобережжі, і чоловіків ще менше, тому якихось фактів таких поки що немає. Можливо, є, але вони тоді поодинокі, бо масового такого характеру поки що це не набуло на сьогодні.
Пане Олеже, і на завершення до вас зупинимося на приємному. Ми хочемо поговорити про успіхи наших Збройних сил України по лівому берегу Дніпра. Також є інформація, що у Херсонській області українські військові потопили 5 російських човнів, збили 3 безпілотники. Як загалом ви оцінюєте ситуацію із роботою наших захисників? Що вдалося ще додатково знищити? Чи відходять окупанти далеко від берега річки Дніпро вглиб? І загалом, якою є нині активність і з боку російських окупантів щодо плавзасобів і безпілотників, яких ми знищуємо чи не щодня?
Дійсно, прилітає по позиціях окупантів практично щодня на лівобережній Херсонщині, і це дуже викликає таку радість, ну, не тільки там у мене або у тих людей, хто є на підконтрольній частині України, а це і тих, хто залишається в окупації. Я дуже багато спілкуюся з тамтешніми людьми і всю цю інформацію отримую в першу чергу від них. Тобто спілкуюся з людьми, так, а не черпаю із телеграм-каналів. Що стосується прибережної зони Дніпровської, то Там у окупантів продовжується паніка, оскільки останні дні дуже піднявся рівень води в Дніпрі, це нижче течії Каховської ГЕС. Внаслідок цього не лише затопило позиції окупантів, тобто їхні окопи, бліндажі, а у них навіть вже почалися, вже є жертви. І про це вони самі говорять, окупанти, про те, що вже просто тонуть. Ці військові, ці солдати російські, вони тонуть в цих бліндажах. Зараз цей процес триває, оскільки рівень води далі підвищується в Дніпрі, а в Каховському водосховищі він дещо впав.
Пане Олеже, дякую вам за бесіду, дякуємо вам за інформацію з Херсону та Херсонщини. Поговорили ми про правий та лівий берег. Херсонщина – це Україна. Олег Батурін, журналіст із Каховки, був з нами на прямому зв'язку.
Так.
Дякую.